Від школи торгово-кулінарного профілю до сучасного закладу Хмельницькому торговельно-економічному фаховому коледжу виповнилося 60 років. Урочисті заходи, присвячені ювілею, зібрали викладачів, студентів, гостей. Протягом тижня колектив благодійно ярмаркував, змагався у волейболі та висаджував квіти на алеї першокурсників, підтверджуючи, що коледж став для них другою домівкою.
Коледж для мене – це другий дім, друзі, сім'я. Я навчаюся на спеціальність готельно-ресторанна справа і надію, що в майбутньому цей коледж мені дасть багато перспектив за моєю професією.
Яскравим прикладом успішного професійного зростання є Світлана Гребінська, випускниця коледжу, яка завдяки наполегливості, цілеспрямованості та любові до своєї справи пройшла шлях від студентки до керівної посади.
Вже багато що пройдено, багато що пережито, але саме головне, що навчальний заклад вистояв, він процвітає, він розвивається. Ми намагаємося на сьогоднішній день крокувати в ногу з часом, з тими вимогами, які ставляться сьогодні до майбутніх фахівців, до тих саме працівників, яких потребує наша Україна. І не дивлячись ні на ковід, ні на війну, ми на сьогоднішній день маємо хороші результати і гарну кількість студентів, які навчаються в нашому закладі.
Запорукою якісної підготовки фахівців у коледжі є висококваліфікований педагогічний колектив. Сьогодні тут працює 13 кандидатів наук, це 22% всього викладацького складу.
Не уявляю свого життя без гаму студентів, без вічного, а можна перездати, а можна ще оцінку, а можна відпроситися. Тобто це оця круговерть життя, вона затягує. Щаслива бути тут разом з цим коледжем. Дякую за все.
60 років – це десятиліття відданої праці викладачів, понад 20 тисяч випускників. Історія створює традиції, а традиції – довіру.
Дуже приємно, коли є заклади, які мають історію. Історія 60 років – це історія декількох поколінь. Це не менше 4 поколінь викладачів, не рахуючи тисячі учнів, студентів, які завершили навчання. Тому, коли ми говоримо, що є історія, отже є традиції, отже є довіра. І якщо 60 років приймати учнів, отже 60 років довіри.
Випускники коледжу – це справжні професіонали своєї справи. Їх підготовка, відповідальність і практичні навички отримують високу оцінку з боку роботодавців і соціальних партнерів.
Завжди студенти цього навчального закладу показують дуже гарні високі результати. Також є головою ДЕКів на випускних іспитах студентів. Відчувається одразу рівень випускників, тобто достойні цікаві відповіді, змістовні, яскраві. І я вважаю, що цей навчальний заклад готує дуже, дуже чудових спеціалістів, які готові до праці на ринку, ну, напевно, не тільки України, але й Європи.
У цьому коледжі навчається біля тисячі студентів. Це на сьогодні вважається статус великого коледжу. Того коледжу, куди хочуть йти діти, в першу чергу. Діти йдуть, діти Діти обирають класні економічні спеціальності, і сьогодні це однозначно один з провідних коледжів Хмельниччини і в системі торгівельно-економічної освіти один з провідних коледжів України.
Про етапи становлення коледжу згадали ті, хто віддав цьому навчальному закладу найкращі роки свого життя – формування матеріально-технічної, наукової та методичної бази.
Яку по сьогоднішній день знають по всій Україні. Це велика заслуга колективу. І мені приємно, що я випустила в світ прекрасне дитя. Воно підготовлене до важких умов, воно розвивається в обличчі наших студентів, в обличчі нашого прекрасного директора, всього педагогічного колективу і всіх працівників закладу.
За вагомий внесок у розвиток освіти, активну громадянську позицію працівники коледжу отримали грамоти та подарунки.
Від імені голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк, від усього депутатського корпусу, від себе особисто щиро і сердечно насправді вітаю вас зі славним ювілеєм славного нашого учбового закладу нашої рідної Хмельниччини. 60 років – це значна віха, сповнена працею, традиціями, досягненнями.
Про цей заклад мріяли мої ровесники так само, як мріяли про якийсь університет чи інститут. Це говорило про дуже високу якість знань, ну і престижність тих професій, які отримували в цьому закладі. Невпинного вам розвитку та успіху, успіху ваших вихованців, учнів, дітей. Зі святом вас!
Гості бажали коледжу розквіту й нових звершень під мирним небом України, а студенти залишили послання у капсулі часу.
Ми з минулого, з тих часів, коли навчалися, поспішали на пари і мріяли про перемогу.
Я сподіваюся, що через 60 років навчальний заклад буде відомий не тільки в Україні, але й за межами України. І ми будемо готувати тих фахівців, за якими буде шалений попит. Будуть приходити роботодавці, хоча я не можу сказати, що і сьогодні немає попиту, роботодавці часто до нас приходять і вже з студентських лав запрошують на роботу. Але я думаю, що це були міжнародні компанії, які будуть мати потребу в фахівцях, яких ми будемо випускати.